Ярослав боксом займається мало не з дитинства. У свої 22 роки вже є неодноразовим переможцем різних боксерських турнірів всеукраїнського рівня. І це не дивно, адже юнак має чітку життєву ціль.
Стать чемпионом мира во всех весовых категориях. Да как иначе? Зачем тогда боксировать?
Загалом в Житомирському першому відкритому турнірі з боксу взяти участь приїхало 6 команд. Юнаки змагалися у вагових категоріях від 49 до 91 кілограму.
Это первый турнир. Он на следующий год попадает в календарь Федерации бокса Украины, и он уже будет как официальный турнир всеукраинского масштаба.
Крім учасників турніру, з різних регіонів нашої держави з'їхалися і судді, які зазначили, що поява такого боксерського турніру на базі Житомирської федерації боксу є важливою подією у спортивному житті регіону, адже загальний потенціал житомирських боксерів досить високий.
Основные показатели — это идут чемпионаты Украины, которые участвуют наши боксеры. И в Житомирской области участвуют на чемпионатах Украины, на международных соревнованиях, на Европе. Есть у нас участвуют житомирские боксеры.
Турнір тривав впродовж 3 днів і в кожній ваговій категорії були визначені переможці. Та загалом без відзнак не лишився ніхто – ні учасники, ні почесні гості.
Победы, вы настоящие мужчины, вы настоящие спортсмены. С победой и спасибо за турнир. Спасибо.
Перший відкритий турнір з боксу в Житомирі відбувся. Очікується, що з наступного року він стане всеукраїнським.